Готуємо смачний суп-пюре з печерицями з допомогою вечірнього коктейлю та білкової суміші. А цей суп можна з'їсти вечором, також можна на перекус. Отож їмо з користю для свого організму. Їмо і не гладшаємо.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо суп-пюре з грибами. Головні інгредієнти – це у нас гриби, які я вже обжарила з луком, а, зелень, це у нас укроп та петрушечка. І головний наш інгредієнт – це вечірній коктейль для нашого супа. Отож, вечірній коктейль ми можемо не тільки пити, а й їсти. Що До речі, суп-пюре з грибами ми можемо зробити на воді, на молокі, на молоці або на сливках. Ви виберете той смак, який вам сподобається. Я буду робити на воді, і вода у мене буде гаряча. Суп же нам треба гаряченький. А, одна порція, на одну порцію супа нам потрібно десь двісті грам грибів, які вже обжарені з луком, і а, десь сто мілілітрів, двісті п'ятдесят мілілітрів триста води, три ложки вечірнього коктейлю, і також ми додаємо ще ложечку а, білкової суміші. А, я зроблю трошки більше по порції, я зроблю дві порції, тому я беру шість ложок коктейлю. До речі, я його теж просіюю, щоб там не було а, чорненьких цяточок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я взяла шість ложечок вечірнього коктейлю, я його просію. І а, чорненькі вкраплення, які є в коктейлі, вони дають трошки більше солодше робить наш а, коктейль, тому я їх прибираю і залишаю тільки вже а, коктейль. Отже, що ми робимо? Наливаємо сюди води. Наливаємо води, це майже буде шістсот мілілітрів. Є. Сюди додаємо гриби. Зелень я теж туди кидаю. Є. Я закриваю і взбиваю.
Сюди я додаю наш вечірній коктейль і дві ложечки білкової суміші, щоб наш суп, суп ніс більше поживної користі. Тут в мене соль та перчик. Закриваємо і ще раз збиваємо. Наш суп готов. Ми беремо тарілочку, беремо тарілочку, тарілочка, ложечка, наливаємо наш суп-пюре, прикрашаємо шампіньйончиками, прикрашаємо шампіньйонами, трошки зелені, і наш суп-пюре готовий. А в одній порції супа-пюре у нас аж п'ятнадцять грам білку і всього-навсього сто двадцять три калорії. Він тепленький, смачний і дуже поживний. М-м-м. До речі, сольку і перець ви можете додати собі, як вам буде до смаку. Смачного, гарного вам обіда або вечері!